Старше покоління ще пам'ятає дев'ятнадцяте травня як свято, День піонерії, коли створена організація на кшталт скаутської мала готувати жовторотиків до життя. Звідти походи в ліс, багаття, школа виживання. Щоправда, далі у сімдесятих піонерія стала заформалізованою і здебільшого, крім атрибутики, пов'язувалася виключно з літніми піонерськими таборами. Для місцевих починалося пекло. Юні піонери, як сарана, обносили городи та сади в радіусі кількох кілометрів від літнього табору.
Але що б там не робили, згадую ті часи з приємністю, бо вони були і моїм дитинством. Спека нарешті дещо спала і пішов дощ. Багато дощу у травні не бувають. Є таке прислів'я: два дощі в маю, агрономи в господарстві взагалі не потрібні. Є ще більш старовинні звичаї сьогодні Іова, а відтак на цей день сіяли горох. Зважаючи на нинішній клімат, можна з певністю казати, що ці звичаї дуже давні. Горох люди вирощують уже кілька тисячоліть, і тому встановити, де саме почали використовувати культуру в сільськогосподарських цілях, сьогодні практично неможливо. Світовими лідерами з виробництва зеленого гороху є Китай і Індія, на третьому місці С Ш А, а сухий горох активніше інших країн експортують Канада і Франція. Горох надав певну послугу всій світовій науці. Саме цю рослину обрав для своїх експериментів Грегор Мендель, який у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на прикладі гороху сформулював основні закони спадкової передачі ознак, поклавши таким чином початок науці під назвою генетика. Горох є чотирьох основних сортів – лущильний, цукровий, кормовий та зерновий. Останні два вирощують здебільшого для органіки. Горох дуже хороший попередник. Загалом то культура начеб і не основна в Україні, але без неї аж ніяк. Зокрема і в мові. Ну якось сказати своєму опоненту в дебатах, що він повністю нетямущий, простіше, як горохом об стінку. Це, звичайно, жарт. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
В Україні під завершення посівної нарешті пішов дощ. Хоч синоптики і лякають надалі високою температурою, аграрії сподіваються, що безпрецедентно рекордні інвестування у весняно-польові роботи до мінімуму зведуть погодні ризики. Відродження села неможливе без підтримки агровиробництва на приватному обійсті. Держава продовжує фінансувати збільшення поголів'я молочного стада, а також почала заохочувати утримувати і поросят. Унікальна техніка квіткових натюрмортів, якими колись розписували на Дніпропетровщині білі стіни мазанок у якості оберегів, нині зветься Петриківський живопис.
Грядка для гороху має бути не широка, десь півтора метри. Між рядками сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Норми висіву гороху десь чотири-п'ять горошин через десять сантиметрів. Землю під цю грядку слід готувати ще восени, а весною перекопати. Звичайно, можна лопатою, ну а можна і сучасним ось таким міні-культиватором.
Нині більшість селян вже озброєні технікою. Проблема в тому, що у більшості іноземною технікою, а це і мультикультиватори, і косарки, і пили. Така ситуація і у агрогосподарствах. А загалом то Україна має страшенний дефіцит складної сільськогосподарської техніки. За оцінками вчених, щоб віджнивувати вчасно, Україна щороку потребує п'ятдесят тисяч машин. Тому в державній програмі активізації економіки передбачено перш за все збільшення парку нових комбайнів, зокрема і зборки нових відомих моделей на власних заводах. Програма активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки дасть змогу комплексно підійти до вирішення низки питань в агросекторі. Так, документ передбачає комплекс заходів, які будуть спрямовані на вдосконалення лізингових програм, впровадження інноваційних технологій у рослинництві, будівництво та реконструкцію тваринницьких комплексів, збільшення експорту, виробництво біоетанолу та здійснення фінансових і товарних інтервенцій аграрним фондом. Кошти на це залучатимуться як державні, так і приватних інвесторів. Міністр агрополітики Микола Присяжнюк запевняє, що аграрний сектор нині став чи не найпривабливішим для них.
Аграрний сектор один з небагатьох наших економік, який на сьогоднішній є привабливим для інвестування. Є інвестиції і прямі, і непрямі, тобто опосередковані. Ми бачимо, що ряд компаній, і щороку вони, їх кількість збільшується, присутні на е, так званому ай пі о, тобто на фондових біржах, де вони залучають, розміщають свої акції, залучають достатньо великі кошти. Це перше. Потім ми бачимо міждержавні інвестиції. Приведу приклад, в минулому році е, ми залучили три мільярда доларів. Тобто в аграрний сектор інвестиції збільшуються.
Це зараз готувати землю під грядку немає ніяких проблем. Якщо ліньки лопатою або мотокультиватором, то можна звернутися до сусіда, у якого є трактор, беруть недорого. У повоєнні часи звернутися було здебільшого ні до кого. Не те, що коней та тракторів не вистачало, але і чоловіків не було. При перегляді цих документальних кадрів і досі по спині біжуть мурашки. Так сталося, що про ті важкі часи здебільшого згадують о першій декаді травня. Ті ж, хто реально запрягався у ярмо і тягнув з собою плуг, і сіялися, і пололи, і жнивували, звичайно, не до свят.
Життя в роки нацистської окупації – одна з найтрагічніших сторінок в історії та пам'яті людей. Спогади трьох сестер, довгожительок з містечка Городок Хмельницької області, що три з половиною роки перебувало під владою німецько-фашистських військ, слухали наші кореспонденти.
Самольоти як летіли, то я помню, помню, а як ворони летіли, так, так самольоти літали.
Пані Катерині вже дев'яносто вісім. Народилася за царя, пережила Західноукраїнську республіку, Другу Річ Посполиту, радянські часи. Добре пам'ятає Голодомор, Голокост, колективізацію, але найболючіші спогади про Велику Вітчизняну. Три довгі роки окупації працювала в німецькій їдальні, терпіла грубість та постійні приниження. Але навіть страх втратити життя не став перешкодою для допомоги нашим за першої ж нагоди.
Чотири пленних пригнали з Германії. Я брала хліб той, що на обід давали, то я їм худи ховала і, і давала їм їсти. Боялася німця того, що, що старший був, то я боялася, щоб він не бачив.
Бути молодою та красивою у війну було особливо небезпечним, каже сестра пані Катерини Євгенія. У сорок першому їй виповнилося вісімнадцять. Вона згадує, щоб не потрапити в руки гвалтівників, мастила обличчя сажею та вбиралася у найстрашніше лахміття.
Приходили німці до хати і забирали все, яйка, і сахар, і крупу, все, все забирали. Німці вкрала я патрони і закопала на городі.
Наймолодшої сестер Вірнянських Софію разом із сотнями дівчат містечка окупанти вивезли до Німеччини. Працювали по десять годин на добу, без перерв та майже без відпочинку. Де сили знаходили, сьогодні гадки не мають.
Сніданок, на сніданок чай, на обід якусь брукву чи чогось таке. Во. Ввечері приходиш, нема що їсти. Тоже крутишся. Маєш брукву, маєш капусту, маєш. Що ти погризеш, як криль?
Зараз сестри Вінярські вже погано чують і не все пам'ятають, але й досі встають на світанку і ні хвилини не сидять без роботи. А ще багато моляться. За всіх. І щоб не було війни. Протягом останніх двох років на полицях вітчизняних магазинів все рідше можна побачити імпортні овочі. Вітчизняні ж натомість не тільки задовольняють попит українців, а й активно завойовують іноземні ринки. Так, за перших три місяці дві тисячі тринадцятого року експорт картоплі збільшився майже у п'ять з половиною разів, помідорів у півтора рази, капусти майже в два, а цибулі у рекордних сто двадцять сім разів.
За аналізом річної ситуації Держкомстат свідчить, що загалом за цей період ціни на сільгоспродукцію знизилися на три з половиною відсотки. Суттєво подешевшили яйця, сало, молоко, цукор, м'ясо і олія. І це незважаючи на те, що у квітні відбулося сезонне зростання вартості фруктів на три відсотки і овочів на три цілих три десятих відсотка. Хоча, за даними Держкомстату, їхня ціна все одно нижча за минулорічну. Збалансована ціна на сільгоспродукцію стала результатом заходів уряду та Мінагрополітики щодо розвитку інфраструктури продовольчого ринку. Мінагрополітики прогнозує в цьому році висадження однієї тисячі гектарів виноградників. На порядку денному стоїть питання скасувати щорічну ліцензію на оптову торгівлю вином у розмірі п'ятисот тисяч гривень, вирішити питання з орендою землі під виноградники та розробку комплексної системи дотацій для підтримки не тільки висадження нових виноградників, але й процесу виноробства в цілому. У попередньому сюжеті сестри Вінярські згадували про страшні часи війни. Жінки на території України, особливо в сільській місцевості, залишилися на окупованій території. Наймоторошніші спогади їхнього важкого вісімдесятирічного життя.
Горох дуже вимогливий до світла, коли його не вистачає, стебла витягуються і навіть у кущових сортах падають і ламаються. Відтак сіють його дуже пізно, а деякі сорти взагалі ростуть у відповідності до довжини світового дня. Загалом до цього року взагалі весна була дуже короткою, а подекуди її і не було. Зима одразу перейшла у літо. Уявіть, скільки всього слід було посадити в Україні за взагалі надкороткий термін.
Ще кілька днів тому на цьому полі не було видно жодного паростка. Зараз стрімко піднімаються чітко висаджені в рядочки буряки. Керівник агрогосподарства Олександр Широкоступ каже, коли б не останні дощі, то спека могла наробити біди. Здавалося б, селянину не вгодиш, то тепла мало, то спека велика. Втім, це зі сторони. Самі вони знають, що навіть у Бога не слід просити окремо сонця чи дощу, а просто погоди. А там зверху знають якої. Втім, в будь-якому разі слід під неї підлаштовуватися, як в цьому році, коли за небесним рішенням просто зникла температурна весна.
Да, сіяли ми і вдень, і вночі. Е, Часу було недостатньо, так як ви правильно зауважили, що із зими перейшли зразу в літо, пішла температура плюсова дуже велика, вологи було недостатньо, то працювали і вдень, і вночі. Робили все, що можливе, і в один час сіяли різні культури, починаючи з ранніх ярових із ячменю, далі продовжували цукровий буряк, соняшник, кукурудза і, ну, закінчили соя.
Загалом по Кагарлицькому району Київщини посівна фактично вже завершена. Попри стислі терміни, агрогосподарствам вдалося не втратити жодну днину. Однак не варто сподіватися, що і хороша озимина, і нинішня погода автоматично забезпечать хороший врожай. Попереду ще півтора місяці, коли щодня доведеться ходити під Богом. Єдина можливість до мінімуму звести погодні ризики – це дотримання агротехнологій.
Працівники Кагарлицького району В аграрному секторі приклали всіх зусиль необхідних для того, щоб в максимально стислі терміни провести весняно-польові роботи, посіяли ранню групу на всій площі. Сьогодні із сорока тисяч ранніх ярих ми завершуємо посівну, досіваємо сою і досіваємо кукурудзу. Я думаю, що найближчі два-три дні посівна в районі завершиться повністю.
Втім, вже зараз науковці прогнозують спекотне літо з вірогідними рекордно високими температурами. Без відновлення та розширення зрошувальної системи навряд чи варто сподіватися, що Україна втілить власні амбітні плани зібрати до вісімдесяти мільйонів тонн зернових.
Одними умовами, уговорами і говорити власнику земельних паю, що наладь зрошення, нічого не вийде. Без державної позиції, без державної програми, яка передбачена в програмі стимулювання розвитку економіки в аграрному секторі, нічого не вийде.
Цього тижня Верховна Рада не ухвалила законопроект про форвардну заставну закупівлю сільгоспродукції у дрібних та середніх виробників. Нині він відправлений на доопрацювання, при цьому депутати його визнають дуже потрібним як механізм додаткового залучення фінансів. Мінагрополітики оцінює експорт зернових за цей маркетинговий рік у більше ніж двадцять один мільйон тонн. Судячи з цьогорічного стану посівів, на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий маркетинговий рік Міністерство сільського господарства США прогнозує експорт збіжжя з України на рівні двадцяти восьми мільйонів тонн. У Брюсселі триває перше засідання робочої групи з питань сільського господарства та розвитку сільських територій у рамках ініціативи «Східне партнерство». Українська делегація презентувала проекти концепції сільського розвитку України та перші результати співпраці з сільськими громадами в межах ініціативи «Рідне село». В Україні завершуються весняно-польові роботи. Ярими зерновими та зернобобовими засіяно майже вісім мільйонів гектарів. На півночі закінчують сіяти гречку та просо. Цьогоріч аграрії проводили посівну в надстислі терміни, коли погодної весни фактично не було. Зима різко перейшла в спекотне літо. Дещо підсолодили картину останні дощі.
Дощі пішли, бур'ян поліз. Правильний бур'ян – це коли його можна посікти і дати поросятам. Загалом на селянських обійстях проживає левова частка усіх свійських українських тварин. І перш за все саме вони ризикують власною головою за несприятливі для себе економічні умови. А наявність на селі худоби, перш за все свиней та корів, це означає село живе.
Село Шпитьки знаходиться за тридцять кілометрів від Києва, але життя тут вирує, як і в столиці. Спільними зусиллями шпитьківці на чолі з небайдужим керівництвом приводять рідну домівку до ладу, відремонтували два дитсадки, лікарню, навіть музична школа і та у Шпитьках є.
Дуже багато діток приходять, навчаються е, і грати на багатьох інструментах, співати, малювати, е, танцюють. Ну, як би сказати, село, село вирує. Не можна сказати ні в якому разі, що якийсь там занепад є, ні в якому разі тут не дадуть навіть, хоч би й хотів там десь, десь, десь якийсь день може відпочити чи ще щось, ні в якому разі тебе знайдуть, тобі розкажуть, що отам є проблема, і ти вже мусиш бути там.
У Шпитьках кажуть, неправда, що українські села занепадають. Той, хто працює, завжди має гроші. Шпитьки, як і всі невеличкі села, живуть за рахунок оренди землі, хоча й мають свою ахілесову п'яту – сміття. Його сюди привозять аж із самої столиці. На щастя, байдужих немає, на допомогу приходить громада, місцеві жителі і підприємці.
Посміхнись на камеру. Ой, ой, зле яке.
Валерій Вишняк займається фермерством десять років, а нещодавно вирішив опанувати і тваринництво, розводить свиней.
Багато остається овощей, картопля, капуста. Рішили завести свиней. Почали з трьох штук. Три, три свиноматки купили на базарі. Три свиноматки опоросилося, привели, естественно.
На його фермі півсотні свиноматок та близько сотні поросят. За господарством доглядати Валерію допомагає тільки один працівник. Фермер встає о п'ятій, лягає далеко за північ. І так щодня. За три роки важка робота надприбутків не принесла, та чоловік не сумує, адже мета у нього більш шляхетна – зробити особистий внесок у розвиток вітчизняного сільського господарства.
Ми як поїхали на базар, одне порося стоїть маленьке тисячу гривень, сімсот п'ятдесят гривень. Не кожна людина може собі дозволити це в селі розвести. Тому мета розводить поросят, додати свиноматок, розводить поросят більше і продавати населенню поросятами, щоб займалися колись. Раніше двоє-троє свиней держали, корів держали, овець, гусей і так далі. Зараз же цього не держать все, купляють по супермаркетах. Тоді откуда болячки беруться?
У сусідньому селі Личинський взагалі наполеонівські плани. Село планують перетворити на справжню туристичну мекку. Нещодавно тут знайшли козацьку могилу, подейкують, там Богдан Хмельницький поховав своїх товаришів по зброї. Місцеві жителі запропонували водити сюди екскурсії, а грошима поповнювати сільську скарбничку.
Та могила сьогодні така поросла деревами, і це такий невеличкий куточок для господарювання. Ця земля не підходить, бо вона крута, ця могила, цей насип, дійсно курган. А для такої ось форми, як зелений туризм, якраз ми, ми думаємо сьогодні це запровадити в нашому селі. Тим більше недалеко біля Києва, тим більше мимо нас їздять, є така Макарівський район, неподалік село Ясногородка, страусина ферма. Туди дуже багато екскурсій їздять, і якби ми з заздрістю дивимося на це.
Впорядковану козацьку могилу планують відкрити для туристів вже наступного року. Звичайно, туристичною справою можна займатися, коли головна справа аграрна налагодилася. Рік тому уряд ухвалив програму розвитку українських сіл. Додаткове фінансування фермерства дало наочний результат. Приміром, поголів'я рогатої худоби зросло більше ніж на півмільйона голів.
При прополці пирій обов'язково слід вибирати, не пройде і півгодини, він одразу приживається. В Україні нарешті припинився спад поголів'я великої рогатої худоби і поросят. Зважаючи на значення села для країни, зокрема й те, що за околицями великих міст живе понад чотирнадцять мільйонів громадян, держава пішла на унікальний експеримент підтримувати не тільки великі агрогосподарства чи середні фермерські, але і приватників. У розмові зі мною профільний міністр Микола Присяжнюк запевнив, що цей крок не вимушений, а економічно обґрунтований.
Я вам скажу так, що п'ятдесят відсотків, а то й більше, сільськогосподарської продукції виробляє одноосібник. Собівартість продукції у одноосібника, ми ж розуміємо, що її ніхто не рахує, економіку не обраховують. Одноосібник виростив, продав, по чому є ринок. І продовольчу безпеку забезпечив в першу чергу одноосібник. І історія говорить про те, ті керівники держави, які в свої різні часи історичні хотіли позбавити або бажаючи благополуччя для сільського мешканця, або по іншим причинам позбавити сільські двори утримання худоби, ведення сільського господарства, приводили країну до кризових ситуацій щодо продовольчої безпеки, тобто до таких викликів, які потім необхідно було виправляти п'ять років.
Для того, щоб зрозуміти значення приватного сектора у аграрному виробництві, слід усвідомити, що ось ця навіть одна горошинка, кинута в землю, загалом вже становить своєрідну частку продовольчого балансу. Коли вона виросте, чи то з'їм я молодий стрючок цього гороху, чи почастую друзів запашним гороховим супом, чи продам.
Ось цей горошок на корми, все це вже внутрішній валовий продукт. А у деяких сегментах аграрного сектору виробництво у приватників цього аграрного продукту сягає вісімдесяти відсотків. Берізка дуже важкий бур'ян, пройде зовсім небагато часу і вона зацвіте ось такими біленькими красивими дзвіночками. Ось так теорія відносності на селі. Для селян бур'ян, для міських жителів польові квіти. Хоча не варто думати, що у селян нема художнього хисту. Польові квіти пензликом да на хату, як оберіг. Тепер це стало петриківським розписом.
Валентина Дека разом із чоловіком розписує батьківську хату, якій понад сто років. Каже, саме так робили господині в Петриківці майже три століття. Щовесни дружини козаків прикрашали хати яскравими квітами і ягодами. Це мистецтво принесли в Петриківку поселенці із старовинного козацького села Курилівка. У сучасних істориків є й інша версія щодо датування перших місцевих орнаментів.
Вважається, що взагалі розписували хати ще за часів аріїв, за часів трипільської культури, адже робили їх з глини, тінькували, і для того, щоб вони не були просто білими, да, або там сірими, червоними, то на них наносили розпис.
Хата родини Деків – зразок уже сучасного мистецтва. Тепер традиційні квіти, ягоди і птахи промальовують детальніше і яскравіше. Але головна функція розпису століттями не змінилася.
Бігунець, от, ще на російській мові це фріз. От, раніше він називався вужик, оберіг оселі. От, в прадавні часи наші українці оздоблювали свою оселю таким обереговим вужиком, бігунцем.
Зараз по всій Дніпропетровщині малеча охоче навчається азів цього мистецтва, навіть у дитсадках.
Называется Петрикивский роспись, потому, потому что недалеко от нашего города есть село Петрикивка, там, где живут все художники и майстри Петриківськ, Петриківського розпису.
Тетяна Яковцева з роду майстрів розпису тепер передає досвід дітям. Каже, що звичайні заняття з малювання не порівняти із такою етнічною творчістю.
Як би сказати, свою методику роботи з дітьми зробила так, щоб їм було полегшення.
Наносити петриківський розпис можна на будь-який предмет, кажуть майстри, наприклад, на паркан, як це вони зробили торік. У Петриківці великі перспективи. Розпис можуть офіційно визнати на світовому рівні, як всесвітню спадщину ЮНЕСКО.
Колись дуже давно стародавні слов'яни цього дня, дев'ятнадцятого травня, вшановували росу. Роса росою, звичайно, але землю вона не напоїть. Ну що, один дощ прийшов, чекатимемо другого. Всього вам доброго і Богом в поміч.